Ужгородці кілька днів поспіль з вуличним освітленням. Цього тижня почали вмикати щоденно до двадцять третьої години. Містяни кажуть, таким чином почуваються значно безпечніше під час пересування містом у темну пору доби.
Ну так, вже ж, якщо ночі йти, то це набагато легше. Бачиш все і переходити дороги набагато легше.
Значно приємніше йти по освітленій вулиці, ніж по темній. От. Ну, таких якихось пригод надзвичайних, навіть незважаючи на те, що вимикали світло, не було. Ну, зв'язано з тим, що, мабуть, переусвідомили люди своє відношення в часи наші непевні, в часи військові. От, і відносяться якось більш толерантно одне до одного. І тому менше злочинів, менше всього.
Це дуже добре. Когда можемо виходити до магазину, це дуже добре. Потому что очень хорошо, когда идешь в магазин, хоть мы живем на Радванке, очень страшно, конечно, мы сами переселенцы. И так включили свет, очень хорошо даже.
Раніше було, ми ходили в темноті просто. Не було навіть видно дорозі, куди ми йдемо, а зараз краще.
Набагато краще. Я рахую, що воно взагалі не має виключатися, так як ти не знаєш, що тебе чекає. Я себе рахую, ну, почуваю себе не в безпеці постійно.
Звичайно, звісно, відчуваємо безпечніше. Це дуже, дуже великий плюс, що стало включати.
Окрім цього, оселі закарпатців кілька днів поспіль також з освітленням. В області від неділі дванадцятого лютого не застосовують графіки погодинних відключень електроенергії. Закарпатці радіють покращенню ситуації з електропостачанням, втім, усвідомлюючи енергокризу в країні, продовжують економити.
Економити виходить після того, як по сімнадцять годин не було світло, в принципі, там самостійно якось воно економиться. Ну так, звичайно, набагато комфортніше. І ще навіть десь за тиждень, як перестали вимикати, вже підвищили кількість годин зі світлом, там до, ну, десь семи-восьми годин відключення. Це вже було доволі комфортно, а зараз я вже якось навіть не можу звикнути, що завжди воно є.
Останнім часом світло виключають досить рідко. Економія, звичайно, відбувається, ну, принаймні, високоенергетичні, там, чи які з великим, великими кіловатами прилади не включаються одночасно. Ну, все надіюся, саме в Ужгороді.
Ну, нормально зі світлом живеться, в принципі, та й без нього навчилися вже економити його, в принципі.
Продовжуємо економити. Та так добре, коли є світло.
Високі темпи ремонту мереж та цілодобова праця енергетиків, безперечно, дала результат. За словами енергетиків, забезпечити енергопостачання без встановлення лімітів в Україні вдалося неочікувано швидко. Втім, ситуація нестабільна, позаяк ще триває відновлення деяких мереж. Поки без графіків погодинних відключень не лише в Ужгороді, а й по всій області. Наразі електростанції виробляють достатньо електроенергії, аби покрити споживання.
Як запевняють в Укренерго, цього вдалося досягти завдяки ремонту енергоблоків АЕС та сприятливій погоді. Попри значне покращення в енергосистемі України, всіх і надалі закликають продовжувати ощадливо використовувати електроенергію, особливо у пікові, ранкові та вечірні години.